Центральна Італія, 350 рік до нашої ери.
In service to Rome!
Кампанія.
Enemy approaching, sir!
Римська армія під командуванням Публія Корнеліуса зайняла вигідні позиції висоти. Проти них насувається армія самнітів. Це перша самнітська війна. Римляни узяли на себе обов'язок захищати Кампанію, адже це їхні перші нові піддані, які зазнали жорстокої поразки від самнітів.
Now we show them Roman courage, men! Stand ready!
Вони попросили військової допомоги у Риму та повністю підкорилися владі Риму.
Eyes front! Worry about them, nothing else!
15-тисячна римська армія Публія Корнеліса зайняла вигідні позиції. На них насувалася 30-тисячна армія самнітів, дуже сильно добре озброєна.
Quiet! At speed! Obediamus!
Римляни повинні були втримати пагорби Тіфата любою ціною. Адже за цими пагорбами була пряма дорога на Капую, головне місто Кампанії. Армія самнітів наближалася, вона йшла широким фронтом. Маючи чисельну перевагу, самніти хотіли оточити своїх супротивників, тобто римлян.
Bastards! I will cut out your hearts and eat them!
Почалася атака на римлян кавалерії і правого флангу.
I've seen graveyard whores!
Почалася велика битва на Тіфатських пагорбах. Кавалерія самнітів врізалася в ряди римлян. Но римські пращники повністю розстріляли атакуючий загін кавалерії. Це були несумітні втрати.
Stand to! Prepare!
Зазнавши невдачі, частина з них відступила. Но підходила піхота. Почалася велика битва. Римляни почали стягувати свої резерви. Вони мали в резерві свою кавалерію. Самніти оточували римські загони.
Follow me!
Тим часом римська кавалерія підходила до місця подій.
Don't get the enemy! Be afraid of me!
Римляни вирішили перекинути свою кавалерію із лівого флангу на правий фланг, де була саме найгірша ситуація.
Rough Riders advance!
Самніти атакували римлян з усіх боків, адже їх більше, їх цілих 30 тисяч, а римлян всього 15. Римські гестати чудово утримували позиції, вони тримали висоту.
Enemy!
Тим часом на лівому фланзі самнітам удалося оточити гестатів. Саме в цей момент римляни приймають ризиковане рішення. Коли римська армія повністю на півоточенні, римляни кидають невеликий загін кавалерії у тил. Вони рятують цим ситуацію. Тим часом основні загони кавалерії все ж таки бойові позиції своїх військ. Римляни з останніх сил утримували правий фланг. Їм було потрібне підкріплення. Самніти от-от прорвуть фронт римлян. Тим часом римська кавалерія перебазовувалася від лівого флангу на правий фланг. Вона поспішала на допомогу. Це єдиний резерв, який міг урятувати становище римлян на правому фланзі. До самнітів підходили все нові й нові підкріплення. Битва розгоралася все більшою і новою силою. Тим часом римська кавалерія завдала блискавичного удару в спину на лівому фланзі. Потім вони відступили та вирушили на правий фланг, де вони були конче потрібні. Тепер становище римлян на лівому фланзі зовсім змінилося. Іменно там вони перейдуть до контрнаступу. Невеликий. Римська кавалерія поспішала, вона майже повністю обійшла позиції військ. Самніти кидали все нові і нові сили резерву, які підходили. Їхня армія повністю розтягнулася. Нарешті прибула довгоочікувана допомога. Ця римська кавалерія, яка була розташована на лівому фланзі, завдала удару у тил самнітам. Це був шок. Почалася катастрофа на правому фланзі для самнітів. Самніти кидають резервний загін уперед, но вони не помічають, як у тил завдає удару другий загін кавалерії римлян. На правому фланзі римляни не тільки вистояли, вони оточили своїх ворогів. Тепер армія самнітів під загрозою знищення на правому фланзі. Ініціатива в бою почала переходити до рук римлян.
Деякі загони самнітів почали відступати із правого флангу. Та самнітська армія продовжувала битися та наступати у центрі. До речі, сили самнітів зазнали великого краху і на лівому фланзі Риму. Там римляни теж перейшли в контрнаступ. По суті, залишився самий центр.
Victory for Rome!
Римська кавалерія завдавала безпощадного удару у тил бойового порядку супротивника. Не витримуючи нищівних ударів, самніти почали тікати з поля бою. Велика армія самнітів почала розсипатися прямо на очах. Римляни продовжували жорстоко знищувати своїх супротивників, не залишаючи їм ніякого найменшого шансу на життя. Тепер уже почав відступати і центр. Почалася загальна паніка у рядах супротивників. Від тотальної оборони римляни перейшли в контрнаступ на деяких флангах. Тепер Рим кинув у бій усі свої резерви. Самніти повністю програли битву. Армія самнітів повністю відступала. Деякі загони самнітів ще йшли вперед, але вони не могли вплинути на хід бойових дій на полі бою.
Yes, advance at speed!
Римляни вбивали всіх, кого могли знайти.
Riders at the double!
Деякі загони самнітів повністю потрапляли в оточення римлян. Римляни тепер користувалися своєю чисельною перевагою. Занадто багато вони вбили та знищили своїх ворогів. Римляни за допомогою своєї кавалерії оточували своїх ворогів та добивали їх. Це була повна поразка.
Після тієї битви римляни повністю зайняли Кампанію, і територія молодої Римської республіки отримала вихід до моря. Це було досить велике підсилення Римської республіки. Тепер Рим міг воювати на рівні із іншими племенами. Він отримав силу, військову силу та людські ресурси. Римляни нещадно добивали всіх своїх ворогів. Адже у них було одне правило: чим більше ти вб'єш ворога, тим менше ворогів буде у тебе.
Attack forward!
Битва на Тіфаських пагорбах заклала початок розпаду Латинського Союзу, який свого часу нав'язував часто свою політику Римові. Тепер Рим буде нав'язувати свою політику своїм сусідам, особливо Самнітів та Фідетінів. Починається нова епоха, початок завоювання Центральної Італії Римом. Всім до зустрічі на каналі, підпишись.
Right, men! Get looting!